Христос народився. Дуже приємно в ці святкові дні, у нас офіційні свята, і Різдво, і Новий рік, і Водохреща, все це великі, великі свята християнські. Але ми не забуваємо про тих людей, які зробили славу Україні, українській культурі, літературі. І якраз початок січня є дивовижно цікавий тим, що ювілеї чи дні народження відомих поетів. Минає сто дев'яносто років від дня народження Степана Руданського. Ну, коли я кажу Степану Руданському, ви мали би усміхнутися, бо вам найбільш відомі його співомовки. Після Котляревського, бо, власне, напевно, можна Котляревського назвати першим сатириком чи гумористом з його Енеїдою, так, його передяганням персонажів давньоримської історії, давньоримської літератури. Але Степан Руданський, це середина дев'ятнадцятого століття, і я не назву вам жодного більше гумориста, який би написав такі яскраві народні співомовки, які дотепер гарно читаються, ніби це вчора написано. Ну, а його відома пісня «Повій вітер Україну», яку він написав в Криму, ну, стала класикою пісенної творчості, її добре знають, співають. На жаль, оскільки Степан Руданський був лікарем, то під час епідемії чуми він заразився і дуже рано відійшов у віці тридцять дев'ять років. Але його спадок значний, великий. Я недавно бачив у Франківську його книжку «Нове видання Степана Руданського». Свого часу я видав був книжку у серії «Міська бібліотека гумору Галицький ціп». Четвертий випуск, де були два подоляни, це Степан Руданський і Павло Добрянський, який недавно відійшов від нас. Другий – це Володимир Сосюра. Ну, про Сосюру ви з шкільної програми знаєте, хто знає, хто не знає його складну біографію, його кохання, його, ну, всякі ці ліричні речі. І можна би було йому простити, в принципі, не ми судді, нехай Бог судить, все-таки він, його система нищила, але не знищила, йому пощастило більш, ніж тим всім з розстріляного відродження. Але ми можемо шанувати лише як за один вірш «Любіть Україну». Це вже дуже багато написано в п'ятдесятих років, ще часи розгулу сталінізму. Другим був, чи вже третім, про кого я говорю, це, давайте я переб'ю трошки все-таки про наших. Ярослав Лесів, бачите, такий том. А я пам'ятаю, свого часу бібліотека журналу «Перевал» видавала такі маленькі книжечки. Там був мій підпільний Кіндрат, знову підпільний Кіндрат, але була і е, книжечка Ярослава Лесіва Т Т «Тюремна тиша». Це, це людина, це греко-католик, борець за віру, греко-католицьку віру, за Україну, який відсидів в тюрмі за свої переконання. На жаль, коли на початку дев'яндесятих років Його просто, його просто вбили. Просто вбили, як, як вбили Красівського, поета і дисидента, як вбили Чорновола. Він в ряду тих. Але от бачите, молодці видали прекрасний такий том, не та маленька книжечка, не та ластівка. І це добре, це, це говорить про нашу шану до і пам'яті цього дуже чудової людини, гарного поета. Ну, Василь Стус. Василь Стус шостого січня народився. Говорити про Василя Стуса кількома словами, ну, знаєте, якось так негарно, треба говорити багато. Але свого часу, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, вже тридцять п'ять років тому, у концертному залі, де, який був в нинішньому костьолі, осередок товариства, товариства української мови імені Шевченка, яким я займався, ми організували вечір пам'яті Василя Стуса. Тоді вперше, напевне, у стінах, ну, та костьолу це точно, та й в Богородчанах, і на Богородчанській землі пролунали його прекрасні вірші, це глибокі вірші, це надзвичайні вірші, це, це світовий рівень, це геніальний рівень. І був про нього фільм, і знаєте, що його вбили перед тим, як його могли оголосити його Нобель, Нобелівським лауреатом. Нам не щастить. Франко міг отримати, на жаль, помер. Василь, Василя Стуса вбила радянська, російська система, і так воно сталося. І ще один поет, Василь Симоненко, вчора минуло дев'ятдесят років від дня, вчора це, значить, восьмого січня минуло дев'ятдесят років з дня народження Василя Симоненка. Я назвав це ліричний біль України. І це народний поет, народна шана і любов. Його люблять читати, співати, ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні, що завтра тебе не буде на цій землі. Ну, прекрасні речі дуже багато, де він про Україну пише. І не, ця система російсько-радянська, кагебійська не могла терпіти такого людину, вони його просто так само знищили. Оце, бачите, це світлі, світлі, як кажуть, люди на наш, нашій історії, поети. Зараз теж є поети, і коли, знаєте, ну, деякі дамочки, це, знаєте, мене такого дістає, захоплено говорять про, про одного, другого поета, і там, які це прекрасні вірші, які це чудові метафори. Ну, їм треба трохи більше читати, навіть тих поетів, яких я назвав, їм би дали добру школу пізнання поезії, справжньої ліричної поезії, взагалі громадянської поезії, патріотичної поезії. Бо не все те, що дуже так, знаєте, бароково розписано, це вже є така справжня поезія. Це воно може десь захоплювати, але треба більше читати, перш ніж робити висновки, робити компліменти. Маємо вчитися, маємо читати, а щоб розуміти, треба побільше читати, читати, ходити у Богородчанську бібліотеку і брати ці книжки, які і тих авторів, які я назвав, насолоджуватися її поезією, поезією України, нашої України. Слава Україні! І героям слава!